Потрапив до воєнкомата, сам пішов, тобто захищати своїх рідних, свою країну. Відправили мене до військової частини Полтаву. Там війська мені не дуже сподобалися, тому що вони якби не бойові. Я рвався на те, щоб дуже справно володіти зброєю, мене чого багато навчили. І, соответственно, валити цих тварин, котрі прийшли до нас. Перший мій, де я 8 місяців і провів на Полтавській частині, в якій був, це була Велика Новоселівка Донецької області. Ми держали там лінію оборони від цих нелюдів. Тобто тримали, не пропускали їх далі нікуди. Потім попав сюди. Зараз тут ще гарячіша точка зробилася для мене. Ну, де й багато опиту ще додавалось в мене, як до військового. Там, насправді, в той час воювали ЛНР, ДНР, тобто місцеві всі. А всі місцеві, вони, ну, гарматне м'ясо. Вони навіть за свою країну не воюють. Вони настільки боязливі, що коли от іде бій, іде броня спереді, ззаді йде піхота. Якщо підбивають якусь броню, то есть це то лі беха, то лі танк, фару, загорається, вони тікають. Їм страшно, вони бояться. А якщо спіткаються з нашими хлопцями, валять їх на раз. У них навіть немає диверсіонні ДРГ, коли вони запускали до нас, то вони теж не мали успіху ні в чому. Ми їх валили. Наразі тут ми знаходимося. Десант – це навчені фахівці, які не відступають і не здаються в бій. Тобто вони або поляжуть, але в плен вони не здаються. Вагнер – це такі ж самі, як ЛНР, ДНР. Вони боягузи. Да, вони йдуть, їм щось там пообіцяли, там гроші пообіцяли, там, може, свободу пообіцяли, але теж вони получають від нас на горіхи. Соответственно, остаються десь там ззаді. Вони чекають, вони бояться. Я не боюся війни. Я боюся за рідних, за близьких, за цивільних, які ні в чому не винні люди гинуть. Оце для мене страшна війна. А так, я не хочу цієї війни зовсім. Тому якби і воюю зараз за це, щоб вона закінчилася якнайскоріше. Силу та наснаги мені дає в першу чергу моя сім'я.
Вони <clears throat> повинні бути вільними, щасливими та свободними. За це я воюю зараз. <clears throat> І те ж саме за батьківщину. Україна мені по серцю. Я б навіть якщо знаходився за границею десь, то лі на праці, то лі де ще, однозначно повернувся б сюди. І однозначно так би саме далі дрався, сражався за країну. Ну, а в більшій чергу мені дає моя сім'я, мої рідні та близькі, яких я должен захищати. І я це роблю.